Шановні друзі, хочу почати з того, що подякувати бюджетному комітету за роботу. Дійсно, робота проведена титанічна, але і багато правок врахованих, багато неврахованих правок, їх дійсно більшість, і серед них є дві наші з Русланом Стефанчуком поправки, про які я хотів би окремо сказати і попросити про підтримку зазначених поправок до другого читання. Ці поправки стосуються обмеження заробітних плат чиновників та заробітних плат членів наглядових рад до 80 тисяч гривень. Зазначені поправки викликали неабиякий резонанс в суспільстві і широке обговорення, і, безперечно, обурення тих декількох тисяч людей, які отримують в Україні такі і більші зарплати. Однак ми з співавтором переконані в тому, що не може чиновник, який сидить у теплому кабінеті і виконує, хоча і, напевно, важливу і важку роботу, але все ж таки в безпечному місці знаходиться, отримувати більше, ніж солдат на передовій. Але навіть поза цим я хотів би, щоб ті люди, які обурюються і протистоять зазначеному рішенню, послідовно йому протистоять, знали про співвідношення такого рівня зарплат із зарплатами наших людей. Зазначена зарплата в 80 тисяч в 3 та більше разів перевищує середню заробітну плату в Україні, в 5 разів середню заробітну плату вчителя, в 4 рази середню заробітну плату медика, в 12 разів середню пенсію, в 10 разів мінімальну заробітну плату і в 9 разів фактичний прожитковий мінімум. А той прожитковий мінімум, який ми з вами поки що досі визначаємо в бюджеті, в 27 разів. Він не має жодного нічого взагалі спільного з реальністю. Це така абстрактна цифра, але тим не менш. І тому, власне, тим, хто виступає проти зазначених правок, проти зазначених змін, має бути соромно. А ми з вами маємо сконцентруватися на тому, аби все ж таки, не гаючи часу, на військовий стан, виключно і тільки на військовий стан, обмежити зазначені надвеликі заробітні плати пристойним і дуже пристойним рівнем, рівнем, про який більшість наших співгромадян можуть тільки мріяти.